Це виглядає, типа, як маєш кофту на собі, таку кофту, і там дуже багато лабубу, прям і на рук, і на руках отак, і, і на спині. А шапка у нього чиста, в нього чорна. Чи ви бачили, який в не- в нього самоход? Бачили ось так на екрані, ви бачили, який в нього самоход. Він весь лабубу, господи.
Ми приїхали в гості до самої знаменитої людини України. Це у нас Володимир Васильович. І він зараз вам розкаже, що він знаменитий. Він у нас вирощує лабубу уже третій рік. І зараз він розкаже, цим займається вже третій рік. Бачите,
І ви бачили, що лабубу росте на деревах просто. І саме відео називається «На дерево».
Тримай, доцю, те, про що ти мріяла.
Та що?
Та ж мама просила купити тобі лободу. Тут лобода, пирій і будь-яке.
Лабубу.
Ви наголоси хоч як хочете міняйте, але я за бур'яни платити не буду.
Ви бачили цей, е, що він е, набирав, е, ну, нарвав собі бур'яни лабуду, лабуду. А він, а мама, а мама сказала, що треба було купити лабубу, а не лабуду нарвати.
Короче, зашли мы такие в магазинчик и увидели там лабубу. И как я мог это не купить? Ну, блин, вообще кайф. Блин, такая приятная, ну посмотрите, ну это что по лабубу? Я сейчас в гостях, я сейчас вообще во Львове. И, короче, ну, э, лабубу, ну это капец. Кстати, стоила она не прям дорого.
Ну, ла, вообще, лабубу з Кока-Колою це, ну, я, наверное, бачила цю лабубу, ну, перед екраном. Е, тому е, такі лабубу з Кока-Коли, вони отдельна колекція. Є е, цей The Macarons, є The Monsters, а є такі з Кока-Коли, не знаю, як вони називаються. Е, но там багато. Є секретні, є обичні. Тому я- <laughs> Тому
Ну, перша частина нашого відео, вона.
перша частина нашого відео.
Ну да, це лаб... про лабубу ми завершуємо. Е, сьогодні це фініш. А наступне відео можна написати в коментарях, е, написати в коментарях, які ви хочете відео побачити, якого жанру. Ну, так як ми перше пішли по трендам, то перше в нас відео про лабубу.
Так, потім.
Можеш подякувати всім і сказати, що натиснуть, що потрібно.
Дякую. Е, Дякую всім. Маєте натиснути лайк, колокольчик, підписку і написати коментарі, що ми далі будемо робити, які відео. Всім пока!